Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Прослуховування музики в навушниках є персональним. Воно дає можливість насолоджуватися музикою, не заважаючи іншим людям, що дозволяє слухати музику майже будь-де. А звичайно ж, є відкриті повнорозмірні навушники, які будуть чути всі навколо вас, і вони потребують великого підсилення. Але не будемо про це, це вже важко назвати портативним звуком, оскільки, скоріш за все, для цього ви будете використовувати стаціонарне рішення. Тенденція показує, що зараз бездротові навушники набувають все більшої популярності серед людства, перш за все внаслідок зручності використання. Звук там хороший, але до дротових навушників за ту саму ціну поки що не дотягує. Тому люди, які цінять більше а, якість звучання, ніж зручність, обирають дротове з'єднання. Якщо з, а, зазирнути у цю тему глибше, купити відносно дорогі навушники, скажімо так, до, до ста баксів, для розкриття їх повного потенціалу та досягнення максимального користувальницького досвіду рекомендовано придбати ЦАП та підсилювач, а, типу такого, як герой нашого сьогоднішнього огляду FiiO K тринадцять. А він не тільки збільшить гучність та масштаб звуку, та й надасть певних фарб у музику, і слухати її буде в рази приємніше. А ну, детальніше розбиратися з цим та, знову ж таки, розбиратися, наскільки крутий FiiO K тринадцять. Що ж, поїхали. Що ми бачимо? Бачимо таку маленьку яскраву коробочку, бачимо напис таку K тринадцять яскраву червону, а знизу бачимо, що це у нас D A C, тобто ЦАП та підсилювач для навушників. Hi-Res Audio, звичайно ж, підтримується, тобто це в нас частота відтворення музики, тобто амплітудна частотна характеристика перевищує сорок кілогерц, тобто, якщо я не помиляюся, тут взагалі до п'ятдесяти кілогерц. А є доступний такий е, цікавий режим Desktop Mode, який підсилює вихідну потужність навушників до п'ятсот п'ятдесят міліват на балансі. А бачимо, які нагороди вже встиг отримати цей пристрій. Бачимо дві кольорові варіації цього пристрою. Це такий сріблястий, таким е, лазурним а, написом FiiO, та і звичайний такий чорний. Однак, бачите, є зміни ще в а, ось цьому віконечку, через який а, прослідковуються елементи внутрішні пристрою. Тобто тут у нас такі полосочки і менше видно деталі внутрішні. А забігаючи наперед, у мене саме чорний а, варіант, чорне кольорове виконання, і тут краще буде видно всередині ось ці елементи, ще там додатково присутній світлодіод, який вказує нам на частоту дискретизації. А, ну, давайте вже розкриваємо. До речі, позаду технічних характеристик, ну, щось тут є, але ну, дуже-дуже примітивно. Тому давайте розкриваємо і дивимося.
Спереду у нас одразу ж лежить посібник користувача, малесенький такий, тонесенький, не будемо загострювати на ньому увагу. Тут все дуже-дуже просто, дуже-дуже мало інформації і все на дуже примітивному рівні. Так, добре, а давайте трішечки зазумимося. Що ми бачимо? Бачимо ось безпосередньо сам пристрій, який в нас лежить лицем до нас. Зараз дістану. Досить міцно так зафіксований для того, щоб він при транспортуванні не їздив. Ось так він виглядає. Ще детальніше до нього повернемося. Далі, а, такий ось поролонова така основа із міцного такого білого поролону з написом Born for Music, тобто це слоган компанії FiiO, і більше тут нічого немає. А знизу в нас знаходиться така невеличка коробочка, в якій а, є вся інша комплектація. А, забігаючи наперед, у мене кабелю немає, а ще є додатково в комплекті кабель ю ес бі сі на Lightning. Тобто ось бачимо в комплекті кабель ю ес бі сі, ю ес бі сі та для з'єднання з телефоном. Є перехідник ось з ю ес бі сі на ю ес бі ей, тобто для з'єднання з ноутбуком старим або з комп'ютером, для того, щоб а, розширити, скажімо так, функціональність цього пристрою, не використовувати його лише з мобільними а, пристроями, а ще зі стаціонарними. Але ще так, як я вже казав, додатково ще в комплекті буде кабель ю ес бі сі на Lightning для того, щоб з'єднатися з вашим айфоном. І є в нас ось такий невеличкий а, гарантійний талон, ну і силікогель. Так, поговоримо про технічні характеристики. А вага пристрою дев'ятнадцять грамів, тобто дуже компактний такий, ну, легесенький пристрій. Розміри також п'ятдесят шість міліметрів довжина, двадцять два міліметри ширина та десять з половиною міліметрів, а, товщина. Тобто дуже компактний і такий маленький, е, кишеньковий підсилювач. Оснащений він подвійним чіпом Cirrus Logic сі ес сорок три сто тридцять один з підсиленням подвійним також ес джі ем вісімдесят два шістдесят два. По вихідній потужності через три з половиною міліметри, тобто ось через ось цей небалансний вихід, з режимом Desktop на шістнадцять ом ми можемо отримати двісті дев'яносто міліват, а без режиму Desktop сімдесят міліват. При тридцяти двох омах ми можемо отримати сто сімдесят міліват через десктоп режим та без нього п'ятдесят міліват. А на збалансованому чотири і чотири міліметровому виході ми можемо отримати при шістнадцяти омах п'ятсот міліват та двісті шістдесят міліват без нього. При тридцяти двох омах ми можемо отримати п'ятсот п'ятдесят міліват з режимом десктоп та сто сімдесят міліват без нього. Частотна характеристика від двадцяти герц до п'ятдесяти кілогерц. Коефіцієнт нелінійних спотворень, а, Тут буквально дуже-дуже малесенький, п'ять десятитисячних відсотка, ну це вже більш-менш традиційний показник. Співвідношення сигнал-шум сто двадцять два децибели, вихідний опір менше один і сім Ома для небалансного виходу та менше один і вісім для балансного. По форматах підтримується триста вісімдесят чотири кілогерци тридцять два біти, ді ес ді шістдесят чотири сто двадцять вісім двісті п'ятдесят шість та через коаксіал також у нас іде підтримка триста вісімдесят чотири кілогерци та від тридцять два біти. По інтерфейсах підключення, як ви вже зрозуміли, в нас є два виходи на навушники, тобто це балансний чотири і чотири та небалансний три з половиною міліметри. Також, звичайно ж, вихід ес пі ді підтримується. І, відповідно, в нас присутній роз'єм для з'єднання з телефоном, з комп'ютером, ю ес бі Type-C. Дуже зручно. Вже зараз не використовується ніде. На щастя, ну я дуже зараз рідко зустрічаю роз'єми ю ес бі, мікро ю ес бі. Тобто так, це щось дуже вже таке застаріле і добре, тому що це зру-, зручний, сучасний, швидкий інтерфейс підключення. А по особливостях давайте швидесенько пройдемося. А, велика потужність на виходах, е, підтримка форматів високої роздільної здатності, наявність балансного виходу, незалежне керування гучністю. До речі, так, давайте одразу ж по органах керування пройдемося. Ми бачимо, а, ось таку, е, як сказати, гойдалку гучності. Тобто ось бачимо, у нас тут плюс, тут у нас мінус. Вона, воно у нас регулюється незалежно. Тобто гучність у нас, е, керується незалежно і, е, вона в нас співпадає з п'ятдесятирівневою шкалою гучності, тою, яка в нас присутня у додатку. Тобто, коли ми натискаємо тут, у нас в додатку також буде змінюватися показники. І в нас є перемикач Desktop Mode. Тобто у нас збільшується потужність на виходах, і ми можемо отримати більшу потужність для розкриття більш таких, а, тугих та вибагливих до потужності навушників. Так, добре. Тепер, а, давайте... Ще, ще, до речі, не сказав. Звичайно ж, є сертифікація Hi-Res, а є підтримка роботи з додатком FiiO Control, про це також поговоримо більш детально. А, ар джі бі індикація у нас тут присутня при підключенні, покажу. Тобто ось, ось через це віконечко там буде присутня, а, такий як світлодіод, який буде в нас ініціювати якість, а, форматів. А пі сі ем сорок вісім кілогерц буде світитися блакитним, а пі сі ем більше сорока восьми кілогерц, а це в нас буде жовтим, та ді ес ді зеленим, відповідно. А, якось так. Тепер поговоримо безпосередньо про дизайн цього пристрою, і, як ви вже зрозуміли, його назвати мінімалістичним досить важко, оскільки кожен його елемент привертає до себе увагу. Розміри пристрою дуже компактні, що дозволяє з легкістю носити його в кишені, звичайно ж, разом зі смартфоном. Корпус ЦАПу виконаний в основному із алюмінію, тобто у нас тут і Гравіювання присутнє, я так розумію, і така штамповка досить глибока, така X-подібна. Тобто у нас, по суті, він розділяється на такі, умовно, три частини. Тобто це така гладка поверхня з написом FiiO Born for Music, народжений для музики, а такий X-подібний а, елемент і ось таке віконечко. Із скла, я так розумію, можливо, можливо, це пластик, але все одно такий елемент, через який ми можемо бачити дійсні небутафорські компоненти цього пристрою, тобто, що там всередині знаходиться. Ось бачите роз'єм ю ес бі сі, там ще різні компоненти, мікросхеми і так далі. Он, знову ж таки, написано Born for Music. Тобто все зроблено для того, щоб якось цікаво обіграти цей а, малень, маленький такий а, девайс, маленьку цю коробочку. Виглядає, як на мене, красиво та стильно і, можливо, на більшу вартість, ніж фактична. А фактична вартість цього пристрою близько вісімдесят баксів. І ще, до речі, такий а, позаду а, прикольний елемент. Однак так, він заляпується, але ну, це дуже часто, якщо це якийсь скляний елемент, він, звичайно, дуже привабливий, але ось є в нього мінус, що він заляпується. Це така вставка зі скла. Бачимо напис Jade Audio K тринадцять, ну це таке чорне скло з такими золотистими а, лініями, які пересікаються. Виглядає це ось так от стильно, приємно. А давайте тепер поговоримо про функціонал та додаток. І, звичайно ж, почнемо з додатку. Він у нас називається FiiO Control, але спершу давайте під'єднаємо наш пристрій. Я вам покажу, як він світиться. Давайте одразу ж приєднаємо навушники. Навушники, до речі, забігаючи наперед, це в нас FiiO еф ді п'ять, динамічні навушники. Не самі топові, але ну, на той час, коли я їх брав, вони були топові. Але до звуку повернемося згодом. Звичайно ж, балансний вихід підключення. Ось, до речі, по світлодіоду зараз покажу. Ну, спробую показати. Ось, бачите, він там світиться. Зараз синій колір. Синій колір — це в нас, тобто блакитний. А це в нас пі сі ем до сорока восьми. Але я зараз навіть ще ніякої музики не вмикав. Давайте зараз, умовно, я зайду в свій Spotify, активую якусь музику. Ось, бачите, колір одразу змінився на жовтий. Оце умовно жовтий, однак він таки трішечки в зелений відтінок уходить. Я зараз світло вмикати не буду, але ось я думаю, що добре видно. Тобто по підсвітці це виглядає ось так. І ось, відповідно, віконечко буде під-, трішечки підсвічуватися. Воно не дуже яскраве, а яскравість цього світлодіоду налаштувати не можна. Так, заходимо у додаток FiiO Control. Згори в нас будуть відображатися всі пристрої, до яких ми приєднувалися. Обираємо наш FiiO K тринадцять, у нас тут підвантажується інформація.
Зараз побачимо, що у нас тут є. Ну, звичайно ж, зображення нашого пристрою того кольору, який він є насправді, назва пристрою, версія прошивки, частота в кілогерцах музики, яка зараз відтворюється, однак зараз ніяка не відтворюється, тому відображається мінімальна якість, ну, тобто частота дискретизації. Можна активувати або вимкнути S P D I F, але зазвичай він у вас буде, я так розумію, вимкненим. вимкненим. Можна світлодіод вимкнути, вимкнути точніше, вимкнути, щоб він взагалі був вимкнений, або тільки на початку, коли він у нас активується. Так, далі. Аудіо – це в нас вибір гучності, тобто ось завдяки цьому коліщатку ми можемо змінювати гучність. Так, і в нас тут буде відповідно змінюватися, однак це не в прямому ефірі буде відбуватися, скажімо так, тобто коли ми будемо натискати на плюс-мінус, у додатку одразу змінюватися цей показник не буде. Однак, ну, по факту це буде ось якраз зміна ось його рівня гучності. Можемо обрати один із встановлених шести фільтрів аудіо. Ну, тобто трішечки буде змінюватися подача. Ну, це дуже мінімальні якісь зміни, і вони будуть помітні на більш-менш серйозних навушниках. Особли-, особисто я не помітив якихось прям кардинальних змін при зміні цих всіх налаштувань. Це, скоріш за все, вже конкретно буде підбиратися під ваші навушники і під ваш а, слух. Так, добре, і ось є гід, тобто ми можемо почитати коротко про цей пристрій. Тобто додаток максимально мінімалістичний. Давайте так, телефон залишимо. А, пристрій наділений базовим функціоналом, якого більш ніж достатньо для щоденного використання. Наявність двох виходів на навушники, зокрема і балансного чотири і чотири міліметри, в цій ціновій категорії зустрічається, ну, не часто, скажімо так. Режим десктоп зможе дати збільшену потужність, необхідну для великих повнорозмірних навушників, і перехідник з U S B Type-C на U S B A дозволить приєднати пристрій до комп'ютера, що фактично перетворить його на такого маленького стаціонарного монстра з можливістю видати п'ятсот п'ятдесят міліват потужності. Також круто, що в комплекті є два кабелі, так, для iOS та Android, звичайно ж, для того, щоб не турбуватися про купівлю кабелю окремо. А ЦАП не має власного акумулятора, тому він буде злегка все ж таки відкушувати від вашого акумулятора телефону. Але за час прослуховування додаткових три і п'ять відсотків, тобто це не так, я вважаю, і багато. Тому що ви не будете слухати музику, я думаю, що годинами прям. Тобто годинку, годинку-дві послухали, це не, не критично, ви не помітите особливу різницю. Також присутній досить великий нагрів у цього пристрою, але у всіх маленьких пристроях він буде досить помітний, тим паче, що в них встановлена більш-менш серйозна начинка, і це для них норма, і турбуватися про це не треба. Єдине, що в кишені помітите таке тепло певне. І нарешті переходимо до опису звучання. Варто одразу зазначити, і знову ж таки, з якими навушниками так я слухав, це FiiO F D п'ять. Зараз якось їх покладу. Це динамічні FiiO F D п'ять, звичайно ж, багато хто їх знає. А у той час, коли я їх купляв, вони були саме кращі динамічні навушники від, ну, тобто I E M навушники від FiiO. На той час вони навіть ще не почали випускати повнорозмірні. А у, ну, тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюся, це було. А тут ще вийшло так, що і ЦАП, і а, навушники в нас від одного бренду, до речі, це дуже цікаво описувати монобрендову зв'язку. А перш ніж перейдемо до того, як звучить ЦАП, пару слів треба все ж таки сказати про самі навушники, що вони в себе уявляють, скажімо так, як вони звучать. <clears throat> В них помітно підкреслений бас, його вага та кількість достатньо збільшені. Середні частоти досить стримані, окрім верхньої їх частини, там, де помітний певний акцент. А високі частоти акцентовані та мають гарне окреслення та опрацювання нюансів. А також внаслідок напіввідкритої конструкції будується непогана сцена, все ж таки для I E M навушників, так, тобто тут досить високий показник. Тепер повертаємося до героя нашого огляду. Звичайно ж, я скажу, як саме він вплинув на звучання моїх F D п'ять, що змінилося, жанровість, подача та емоції в цілому, ну і детально пройдемося по частотах. Поїхали. Почнемо з подачі самого K тринадцять. Він демонструє нейтральну подачу, яка властива цьому виробнику. Вони не гралися з тембрами та акцентами, а зробили те, що можуть, не експериментуючи над користувачами. Тобто в мене був FiiO K одинадцять, стаціонарний пристрій, там трішечки були експерименти, там була, було намагання зробити однозначно, одно, ну, тобто одночасно і музичну подачу, і аналітичну. А тут все ж таки більше вони пішли в аналітику, але все одно звучання таке, знаєте, більш таке правильне, більш таке нейтральне, тобто без намагання щось сильно змінити. Звук в цілому можна назвати універсальним, але дуже сильно буде залежати від самих навушників. Особисто, на мій смак, їм підійдуть або навушники з притемненою такою подачею, де буде збільшена кількість низьких частот та нижньої середини, та досить стримані високі, або нейтральні, тобто близькі до стриманих та рівних навушників. Емоції від прослуховування K тринадцять дуже позитивні, тому що немає зайвих перекосів у той чи інший діапазон, тембри близькі до чесних. Низькі частоти мають невеликий акцент та досить високу текстурність. Середні частоти досить добре протяжні, з доброю природністю та чесністю передачі голосів та звуків інструментів. Обертони не будуть глибоко передаватися, на відміну від деталізації, на яку зроблений певний акцент. Високі підкреслені з гарним проробленням країв, частотного діапазону, і вони в міру яскраві, однак і не мають можливості передати повітря та ширину сцени внаслідок цього. Варто ще зробити невеликий відступ по FiiO K тринадцять. У мене була можливість спробувати, як буде працювати він з вибагливими повнорозмірними навушниками з відкритою конструкцією, досить тугими на триста ом, і це в нас Sennheiser H D вісімсот S. Гучності вистачило у режимі десктоп, але ваги, масштабу, глибини тембрів взагалі немає. Я це зрозумів буквально ось за п'ять хвилин. Я, звичайно ж, розумію, що ці навушники самі по собі далеко не самі панчеві та не мають великої глибини та об'єму на середині, однак вони вражають своєю сценою та деталізацією. Однак все ж таки дива не трапилося. Ем, я зрозумів, що K тринадцять зовсім не підходить до моїх великих Sennheiserів. Лише якісь низькоомні, можливо, повнорозмірні навушники або, ну, якісь не дуже вибагливі, звичайно ж, скоріш за все, закриті, добре можуть підійти до цього пристрою FiiO K тринадцять. І знову ж таки повертаємося до нашої зв'язки FiiO K тринадцять та FiiO F D п'ять. Низькі частоти, вони акцентовані, масивні. Нагадаю, в навушниках вони також акцентовані, втім їх кількість не забиває середні. Саббас гарно відчувається, контроль середній, як і текстурність. Середні частоти. Все ідентично з навушниками, яскраво, широко, масштабно та детально. Акцентований верхній діапазон середніх частот а, навушників, так він залишився на своєму місці. Можна сказати, що вносить мінімальні правки все ж таки K тринадцять у звучання самих навушників на цьому діапазоні частот. По високим частотам вони красиві, акцентовані, протяжні і точно не для вечіфобів, бо навушники такі. А, тобто, <laughs> все ж таки з акцентованими високими, тому вечіфобам я б їх не рекомендував. Але ЦАП не намагається їх приховати, тобто він демонструє їх у повній мірі, як вони були задумані в самих навушниках. І нарешті підсумки. Давайте навушнички трішечки в сторону. По самому пристрою FiiO K тринадцять. Ми отримаємо дуже привабливий пристрій для користувача на ринку. А привабливість полягає не тільки в ціні, а й у можливостях та звуці, який коштує кожну копійку, вкладену в нього, наявність балансного виходу. Це дуже крута фішка, насправді можна себе ні в чому не обмежувати, а потужності багато. Для всіх I E M внутрішньоканальних вистачить, з повнорозмірними навушничками трішечки складніше буде. Я так розумію, що до вісімдесяти ом буде все добре. І закриті ще, ну, ок, але відкриті вже, особливо на триста ом, взагалі не те. А, все ж таки варто враховувати клас обладнання, і чуда ніякого не відбулося. Підтримка додатка і можливості базового налаштування, а, компактний розмір і привабливий сучасний дизайн, звук достатньо серйозний з натяком на аудіофілію. З нього можна вже почати а, вивчати музику, скажімо так, більш глибоко та вислуховувати певні детальки у старих треках, які ви раніше не чули.
Так, тепер поговоримо про плюси та мінуси. Ну, звичайно ж, по плюсах це компактні розміри та вага, сучасний дизайн з вирізом, через який видно внутрішні компоненти, регулятор гучності незалежний на пристрої, балансний вихід, досить висока потужність з урахуванням розміру пристрою та його ціни, підтримка роботи додатку FiiO Control, фірмовий звук у своєму прояві, тобто нейтральний та приємний, з цікавими акцентами на низьких та високих частотах. Та і ціна. Ціна також дуже смачна, вісімдесят доларів. Тобто для, за цей пристрій це небагато. Мінуси – це відсутність е, можливості еквалізації у додатку, окрім фільтрів. Тобто ці фільтри не всі почують різницю між ними, а ось якоїсь там банальної стовпчикової ось цієї еквалізації, щоб можна було окремо налаштувати високі, низькі та середні частоти, тут цього немає. А нагрів присутній, але ну, це такий мінус притягнутий за вуха. До цього ж ще можна було б віднести відсутність вбудованого акумулятора, але він взагалі дуже рідко зустрічається у цьому ціновому, ну, тобто у цьому бюджеті. Тому я думаю, що в цілому пристрій вийшов дуже класний, і його точно варто роздивитися. Якщо вас цікавить не дуже дорогий пристрій, можна його віднести до списку можливих ваших обранців, скажімо так. Тобто, якщо ви берете декілька пристроїв і порівнюєте їх, то ви можете більш, скажімо так, точно обрати, який саме звук вам підходить. Тобто, якщо ви берете один пристрій, його слухаєте в магазині, і звук вам може або сподобатись, або не сподобатися, це вже не так важливо. Однак все пізнається у порівнянні. Тобто я все ж таки вам радив би взяти два, три або, можливо, навіть чотири пристрої в плюс-мінус одній ціновій категорії і обрати той, який вам буде подобатися більше. А я сьогодні описував саме FiiO K тринадцять, і я сподіваюся, він комусь дуже сподобається. Ну, тобто за свій прайс це дійсно дуже цікавий варіант. Все, дякую за перегляд і гарного дня.